О. Славіка, ти мій ніж взяв?
Я взяв.
Почекай мене, не спіши так, чоловіче.
Та що ти тут там пожеж зразу?
Ой, ой. Яма. Вітаємо вас, шановні мої глядачі. Вітаємо всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна, мого чоловіка звати Славік. От, маємо сьогодні важливу роботу, так само, як і щодня. У нас щодня є важлива робота. Але сьогодні дуже важливо, бо сьогодні субота. Бо сьогодні субота, мій чоловік вдома має вихідний. От.
Та не то, що вихідний, дощі перестали за 3 неділі.
Дякуємо Богові, що дощі перестали.
3 тижні дощі йшли без перестанку.
Так.
Так сонце гріє, треба роздіватися.
Та чекай, не роздівайся, я зараз вимкну камеру. <laughs> Почекай. Я думала, ти повністю будеш все скидати. Ой, Боже, Боже.
Ні, бо зранку холодно було.
Ну, але знаєте, часом, так, рано було дуже холодно, було зимно, як нас кажуть. Та часом треба і посміятися, не все, як то кажуть, сумувати, нарікати. От, часом треба і посміятися. Дякувати Богу, нині гарний день, сонячний. От.
Жити хочеться.
Во, як каже мій чоловік, жити хочеться.
А та як кожен день дощі йшли з вітром, така слякоть була.
То точно, ото. Та, що навіть з хати не хотілося виходити. Так. Дивіться, яку ми маємо роботу. Будемо нині буряк обчиняти. О, подивіться, який маємо буряк. Вже трохи почали щось робити. Ще от у нас оця діляночка. Просимо Бога сили, здоров'ячка. Як нас кажуть, дай Боже щастя. Дай вам Боже щастя всім, хто зараз робить щось добре, щось корисне.
Так, то ти будеш чистити, а я буду рвати.
Добре, добре, давай.
Нарву, потім теж буду чистити.
Ага. Добре, добре. Славік, як у нас цього року урожай?
Та врожай добре. Ну як, відносно добре.
Відносно добрий, так? Є буряк. Трохи є, трохи маленький попадається де-не-де, але...
Ну, бо навесні ж було, зійшов не весь. Вже його проривали, потім дощі пішли. Ще до того <laughs> зійшов той, що не зійшов, як засуха була.
Так, у нас отак якось вийшло, що, бачите, та не лише в нашій області, в багатьох областях таке було.
О. Не було дощу, а то
Не було дощу весною, і так було, що кілька бурячків посходило, частина не зійшла. І так, як і Славік каже, прорвали все, тоді почав сходити той, що пішов дощ, почав сходити той, що спав.
прорвали і все.
Те насіння, що спало, почало також проростати. От, але нічого. Те, що є, ми тим, як то кажуть, задоволені і добре так, як є. О, і добре так, як є.
Добре, то що того року він не гнив, що так, щоб пів поля пропадало.
Ага, так, було таке.
О.
Якщо врахувати, що воно
На цьому городі було, що знизу не було, верх був. Років 5 назад на цій площі було так, що знизу був, вверху щось всихався і пропадав.
пропадав і пропадав, так, ні.
А того року, бачу, нічого файно.
Що вся ділянка гарно стоїть, буряк зелений, гичка ще зелена.
Щоб в льосі лежав добре.
О, так, ще щоб в льосі добре зберігався, і то буде дуже добре.
Буде свиня їсти, будуть кури їсти, нутрії. Накидаємо нутріям, що нутрії не з'їли.
<laughs>
Притираємо на терці, кури докльовують.
Так, <laughs> нічого в нас не пропадає.
На барокорісці.
Так, а потім те, що кури склювали або не склювали, все йде на компостну яму, на гній. А потім все перегниває, і Славік мій то все вивозить сюди назад на город.
Коротше, йде оборот.
Так, і такий в нас йде оборот.
Круговорот.
<laughs>
Землю ми не обчищаємо, бо кіпчик, потім на прицеп, з прицепа в льох, то вона вся облетить, обіб'ється, обтрясеться.
Так, вона обтрясеться. Обтрясеться. Та о, зараз кидаю, воно гримає і... О, і такі воє, але нічого.
А такий дуже дрібненький, то з гичкою на бік і нутрії з'їдять.
Все, що є, то все добре. Зразу. Щоб в льох не закидати його.
Зразу з'їдять.
Так. О, дивіться, як ми добре справляємося, бачите? Поки я оту купку дочистила, Обчинила, як нас кажуть. О, мій Славік якраз оцю всю другу, та, мій Славік якраз другу купу нарвав.
Другу нарвав. Другу нарвав і будемо переходити далі.
Ну,
Зараз ту підкидаємо, гичкою накриємо.
глянь. От, гляньте, яка площадка.
Бо сьогодні возити їх не будемо, сьогодні тільки треба зібрати.
Так, от, гляньте, яка площадка у нас.
О.
Бачите, вже один кіпець у нас є. І то є добре. Зараз переходимо до другого.
Зараз ми їх трошки.
О, що то за робота? Ну що то за робота? Я його туди, він звідтам. Як в тому, як
Нічого.
<laughs> Нічого.
Файно складемо, гичкою накриємо, бо цього тижня возити не будемо.
О, бачиш, ну.
На другу суботу повозимо.
Сьогодні
Нам головне зібрати.
так.
Бо ну, на гичкою накриємо, бо вже яке то сьогодні 6 чи 7, чи 8 вже жовтня.
Десь так, десь так. Десь так. Жовті.
То може в будь-який момент приморозок вдарити.
<laughs> Так. О.
Треба буде накрити.
Так.
Трошки прикриємо. І сохнути не буде так.
Про всяк випадок, про всяк випадок. І сохнути не буде.
Сохнути не буде. І тиждень буде чекати, поки ми його повозимо до льоху.
Я щось навіть не заглядала в цей от, яка то погода, яку погоду нам обіцяють цього тижня.
І неділя дощ, кажуть, що типа дощ, а там знов погода.
Що, дощ? А, ага. Ну, ми ще за дощем не скучили. Я не знаю, як хто, але ми ще за дощем не скучили зовсім. Правда, Славік?
А дощу не треба, бо не заїдемо з машиною сюди прицепом.
Не треба, бо і машиною не заїде сюди, та й роботи повнісінько. Я от ще чую там десь вверху, отамо, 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 не видно. Наші сусіди сьогодні бараболю вибирають. Щороку до них трактор приїжджав з КТНом, витрасали, от, а потім збирали. А сьогодні тракторист навіть не може заїхати. Земля мокра і все. Навіть не може тракторист заїхати. І вони... А Славіка, хто їм виорював? Конем?
Конем.
Конем попросили сусіда другого.
Конем виорали кілька рядків і тепер збирають. І я кажу, як то добре, що ми свою бараболю встигли зібрати до дощів і викопати, і в льох її всю і перебрати, і всю в льох поховати.
До дощів.
Як то добре, дякуємо Богові, то дійсно. От.
Голова зато не болить тепер, що ще на полі стоїть.
Так, тепер голова не болить, що бараболя ще на полі. І вчора сусідка казала, що вже дехто каже, що бараболя починає гнити. Бо в землі, бо мокрота, а то не добре, а то не добре.
Якби не викопали б за погоди, то прийшлося зараз копати, а буряк стояв би.
Так, то стояв би буряк. Ну.
Все нараз неможливо зробити.
Ой, добре є. Дякувати Богу. Маємо сьогодні золотий день. Подивіться, яка краса. Яка краса. Яка люцерка в нас зелена. Гляньте. Кукуруза золотиста. Пташки співають. Правда, Славік?
Ні, я не чую. <laughs>
<laughs>
Пташки врано співають гарно. Хто врано встає.
А, хто рано?
Хто рано встає, тому Бог дає.
Так. <laughs> Хто рано стає, тому Бог дає. О, тепер мій чоловік собі трошечки посидить, відпочине. От я не знаю, йому зручніше обчиняти буряк сидячи на кріслі, а я щось не можу. А мені <laughs> тяжко бити поклони, каже.
Тяжко бити поклони. Кланятися.
<laughs> Ну, а я щось не, а мені навпаки, мені на кріслі не дуже зручно чистити. Мені зручніше так, от коли я стою. О, а мій чоловік, Славік зразу, от бачите, у нас тут тільки одне крісло на городі. От, <laughs> він приніс собі, бо знає, що мені не треба. О, що мені крісла не треба.
Добре робити, як гарна погода, веселіше. Або би вітер, чи якась слякоть.
Так, так, так. О, то слякоть тобі ніхто того й не робив, то як би робив? Хіба з целофаном на як на
Може, люди не знають, що таке слякоть, може, дощ моросив би, чи ще мокрота була б.
А, <laughs> ну то чого не знаю. Мокрота, ну, якби стекло, якби так, стекло на голову щось падало, то що би тут дуже щось би наробив тут?
Ну, та по різних регіонах.
Ага.
А колись в колгоспі цукрові буряки вручну в 70-ті роки вибирали.
Ой, Славік, то твої добрі спогади, то не мої спогади.
Спогади.
Я таких спогадів не... Ви знаєте, я колись, як ми тільки одружилися, а в мого чоловіка мама мала 5, так, Славік? 5 гектарів, 5 гектарів буряків в колгоспі.
3-5 гектарів, я такий рік.
От, і я колись сказала, що наш...
Я казав, добре, в кого матері не мають буряків, то було дитинство, а то корову пасти і буряки цукрові.
Так,
Як навесні сапати, так осінню вибирати.
так, так, ото точно, ото істинна правда. От. І ви знаєте, коли ми одружилися, то я не раз сказала чоловікові, що люди десь, а тим більше для мене, куди, там дівка з міста велика <laughs> приїхала в село на роботу, вчителювати, знайшла собі такого файного парубка, чи то він не знайшов, я вже не пам'ятаю, хто то з нас кого шукав. От, ну так нас доля звела, так сталося.
До кожної каструлі своя покришка.
<laughs> І коли ми одружилися після весілля, я вже казала, замість того, а я собі ж так напланувала колись, знаєте, як дівкою була, що поїдемо у весільну подорож кудись там. Знаєте, де була моя <laughs> весільна подорож? В свекрухи.
На зеленому курорті.
Ага, так, в свекрухи на буряках. 5 гектарів буряків. Ой-ой-ой-ой. А для мене ж то було воно все таке тоді таке незвичне. Ну і нелегка та праця була. Ото мій чоловік виріс в буряках, ну то для нього то все за виграшки, подивіться. Для нього то все за виграшки. А для мене то все було колись в диковинку. От, і важко, чесно кажучи, було. Але нічого, нічого, помаленьку, помаленьку навчилася і буряки обчиняти, і корову в селі в Славіка, як ми жили, і корову навчилася доїти. Життя до всього, ну, як то кажуть, життєвий досвід набувається з часом, і все.
Мені була колись, то було, як пам'ятаю, ну, вручну трактор підкопував, рвали на купи, чистили, і потім машина під'їжджала, четверо чоловік, п'ятеро ставало грузити, один одному сусіди допомагали грузити, сьогодні в одного, завтра в другого.
Так?
Пам'ятаю, як перші комбайни прийшли в колгосп копати цукрові буряки. Там такі рекси, по-моєму, на них казали. Зверху трактор МТЗ-80 стояв. І заїхали копати. А жінки йдуть ззаді, провіряють, чи добре забирає, десь з радків зійшов, десь лишилися буряки. Все, виганяє з поля, я буду вручну копати,
<laughs> Так, техніки не пущу, бо трактор добре не робив.
бо лише багато буряків в землі лишається. То було перший рік. А другий рік, ну вже на слідуючі роки, вже люди зрозуміли, що таке механізація.
Як
То було головне навесні обробити, а вже осінню
трактор.
комбайни викопували, машину, як то говорять, комбайн зразу на початках ще на землю кидали, і ще їх перебирали, а потім на машину із потоку везли на цукровий завод.
Так.
Жінка вилізе наверх, машину прихорошить, о, прикрасить, все.
<laughs> Так, прикрасить, щоб було, щоб краще зарахували там, як то там, ну, так.
Так, щоб там ПЗ те було менше.
О.
І все, тут їй вже трошки легше було, тільки навесні треба було обробити, а вже осінню механізовано викопували.
Ти знаєш?
Оці тернопільські комбайни потім пішли, вже почали копати. Та й вже потім, як в колгоспі сам робив, то так само в комплексі робив на копці буряка, з мітлою ходив після БМки.
Замітали рядки, а ззаді комбайн йшов.
Чистили, так, так.
Так тоді вже легше стало трошки. А зараз, що, зараз хімію все спалять,
Бур'янів нема, поле чистеньке.
бур'янів нема, поле, сівалка точечно посаде, не треба проривати, бур'яни спалять, ні міждурадно, нічого. Комбайн, і зараз теперішній комбайн і гичку косе, і замітає, і копає зразу на машину. Наскільки, як то говориться, технології пішли вперед. Ой, є що згадати, тільки нема що дітям розказати.
А то точно, то ти правду кажеш. Ти так розказуєш за те, як то старі люди не хотіли техніку на городі, то на полі. То таке саме чисто в нас було. Я дуже пам'ятаю, от його город, ще як жив мій дідо, а мій дідо, дякувати Богу, прожив 90 років, знаєте, був, як то кажуть, добрим господарем. І він не визнавав трактора на городі. Він казав конем, все треба робити конем, орати конем, переорювати землю конем, ніякого трактора і все. Бо трактор тяжкий і трактор затовкує землю. О, і все. І що ти йому скажеш? І що ти йому скажеш? Як дід господар, як дід старший, він знає. І все. Отак само видно, колись люди і реагували на техніку. А тепер зовсім інакше. Тепер ми вже добре знаємо, що таке техніка і що таке наробитися вручну. О, дивіться, як ми добре справляємося. Бачите, ще один кіпець обчинили. От. Так, зараз трошечки, зараз трохи я йду звідси вже з города. Бачите, у нас там машина стоїть вон з кукурузою. Ми сюди приїхали машиною, а назад я піду пішки. <laughs> Знаєте, на наш город сюди от вибратися, це, я вам скажу, це дуже важко. Через що ми, буває так, що якщо якась робота є от тут в самому кінці города, то ми просто приїжджаємо машиною. Отако треба отому об'їхати. Бачите, де оті батареї сонячні, де оці дерева. І от сюди, сюди, сюди об'їхати просто і все. Але зараз я піду ще наверх до хати, бо ще якраз маю зараз порцію каші для наших дорогих хлопчиків зробити. От, закладу автоклава, повмикаю все і тоді прийду назад. От. А Славік мій якраз за той час ще одну купу нарве буряка. Правда, Славік?
Ну, так.
Так, і то буде добре.
<laughs> Мусить.
Так, і то буде добре.
Мусить бути.
Потрошки, потрошки, та й дасть Бог нам, та й доробимо нашу роботу.
І забагато й посіяли. <laughs>
О, йой-йой-йой, від кого я чую?
Ні, бо вродили.
<laughs> Від кого я ж то чую, забагато посіяли? Йой, невже то твої слова?
Вродили.
Отако потроху-потроху, з кубки на кубку. І гляньте, і ми бурак дочистили, правда, Славік?
Так, дочистили.
О.
Ще б на другу суботу погоди, щоб можна було заїхати, забрати його.
Та ще би на другу суботу нам гарної погоди, щоб його забрати весь буряк. Нічого. Дякуємо Богу за те, що нині зробили таку добру роботу, велику, важливу. О, ще один скіпець наклали. Знов скотився. Скільки в нас вийшло в загальному? 5?
Кіпчиків.
5 кіпчиків, так?
5 і такі файні.
І файні, ну.
От його чуть-чуть менші, а ті файні великі.
Ну, то останній, бо то вже то, що було, то те дорвалося. От. А там ті досить такі файні, великі. Буде що возити. Буде чим годувати. І то є добре. О, попідкидаємо. Ну, дивися, но! Я його туди, а він назад. О, дивіться, який гарний кіпець склали.
Це трошки підпахне.
Що ти ще знайшов?
Я під'їджений, миші під'їли.
А, забрав його на бік туди зараз на той, на кубку окремо.
А вона що має портити картину?
<laughs> Правильно. Все, накриваємо гичкою, так.
Не сказав. Так, я поліпше те її.
Ну, накриваємо.
Там на прицеп загружу, там ту.
Славік вже приїхав з причіпом. Трошки позабираємо того все-таки. Отой дріб'язок заберемо. О, тут ще, бачите, такий дріб'язок є також. Оту гичку, що залишалася окремо. Частина пішла на накриття, а частина гички залишається. От, щоб вона тут не гнила, ми то зараз все в причіп і будемо.
І годуємо звіркам.
Так, і згодуємо нашим тваринкам.
Бо так вона пов'яне, загниє, а так користь буде.
Так. А так пару днів будемо мати що кидати. У нас і курчата добре їдять, геть. Та всі їдять. Та в нас якось всі їдять добре, <laughs> правда? Правда, Славік?
На апетит не обіжаються.
Та, у нас всі добре їдять. Добре, що є чим годувати.
Ой, яка краса! Ой, яка краса! Я кажу, що людині в селі треба для повного щастя? Якщо посіяв, чекаєш, щоб добре вродило. Якщо добре вродило, тішишся, що є гарна погода, що зібрав добрий урожай. І то є добре. І то є добре. Дякуємо Богові, урожай буряків у нас того року дуже добрий. От, поки Славік трошечки вилками збирає гичку, то я одразу цей от дріб'язок збираю. Подивіться, бачите, у мішкові. І зараз сюди накидаю таке, що дуже дрібне, таке, що, о, таке, що погризене, таке, що погризене, і то все ми зараз заберемо. То не можна лишати. Все піде на корм. О, от зараз перекидаю мішок. Добре, що хоч є чим возити. Як добре, що є свій транспорт, і ні до кого не треба йти і просити.
Вже і нема коней в селі, пару лишилося.
Вже й нема дуже кого. Так, вже навіть нема вже навіть кого й просити. Вже і мало хто має коня. От, щоб піти попросити, щоб загрузити і вивезти конем. А трактористи зараз у нас на вагу золота, бо 2 дні погоди, це якраз вихідний, от субота, це скільки сьогодні ще приїхало людей.
Та ще не сіяли, тільки почали сіяти, бо дощі йшли.
А ну я не кажу за посівну, я кажу за те, що трактористи зараз ще, ну, їздять по городах, хто не викопав картоплю, ще допомагають, до кого можуть заїхати, ще до кого можуть заїхати. От.
Ну, та й оранка, і сівба, все.
Та, і своя робота, бо хто має трактор, то і землі має багато.
Всі на раз.
Так, все нараз зараз, але кажу, добре, добре, що ми сьогодні справилися своїми силами. Добре є. Добре є. Минулі роки то не раз бувало так, що Славік одразу до верху виїжджав. От там от за кукурузами, от там, не знаю, чи видно звідси береза, і от десь аж там за тою березою, біля тої берези наша хата. О. І він зразу з городу туди виїжджав. Маємо ще такого старого москаля, впрягав москаля, а москаль також має силу добру тягнути, волочити на собі щось. І Славік з розгону, як була земля суха, з розгону і доверху вискакував, виїжджав. Ну, а зараз ніяк не вийде, бо ще кукуруза наша стоїть на городі. От, ну, а з того боку люцерка. Так що того разу, того року ми їдемо в об'їзд.
Що там, Слайк, все вже?
Їдемо.
Їдемо, так? Останній мішок?
Їдемо. Що-що?
Останній вже мішок, так, з дрібним буряком? Слайк, що то бракнуло буряків, ще мішок порожній?
<laughs> Їдемо, їдемо, все на сьогодні.
<laughs> Все вже на сьогодні. Ну, о, гляньте, який у нас гарний запас. Ну, то, як то кажуть, відходи, то відходи. Бо, ні, я розумію, але я маю на увазі, великий буряк у нас залишається, а отут дрібний буряк і гичка, то все відходи.
Які відходи, як воно все піде.
Але ми то все забираємо, воно нічого.
То все корм.
Так, то все піде на корм зараз, ну. Все, сідаємо, їдемо. Дальнобой. <laughs> Дальнобой. <laughs> Ой. Ну, правильно, зносить машину в бік. Ой, ой, ой. Трохи, трохи боком, трохи рівно. Як виходить? Як виходить, так і їдемо. О, корова відпочиває чиясь. Дві корови відпочивають, тому друга відпочиває на стадіоні. Як то файно в селі, скільки всього побачив. Вон тому. Кінь поїхав з дядьком. Ні, дядько з конем поїхав. Дивіться, погляньте, які в нас тут горбаки. Які в нас тут горбаки. О! І як ми гарно під верх справилися виїхати. Яка красива акація. О! І то наша хата, і то моє подвір'я.